Привіт! Так, я не пойму, яке в мене зараз освітлення. Подивимось ми з вами зовсім трохи прикрас. Справа в тому, що в мене зараз труднощі з інтернетом, тому це буде трохи-трохи складно. Але якщо його сьогодні відремонтують, то я загружу велике відео з різних срібних прикрас, воно відзнято, просто немає змоги його завантажити. Ось такі сережки. Це у нас Ізраїль, я не сказала, і відео буде досить коротеньке, щоб воно в мене з телефонного інтернету завантажилось. Так, сережки, лабрадор. Тут лабрадор ось такий, може не дуже яскравий, але ціна вийшла на них проте класна. От хто любить лабрадори, зверніть увагу. 1300 гривень, 35 доларів вартість. За вагою приблизно 5-6 грам одна сережка. Точно то вже в приватні повідомлення я все вам відпишу. Вони такі жовто-зелені з включеннями. І тут форма класна. Ось такі. Наступні дуже круті кіаніти, 13,6 грам вага обох сережок. Вони ось такого плану, вони дуже класні. Через оці візерунки виглядають трохи такими старовинними. Кіаніт 1850 гривень, 50 доларів. Довжина, зараз я скажу, 6,5 см. Це мені хвилини 3 треба, не більше, дівчат. А я вже сумую. Без ефіру сумую. Потім я вам трохи, може, щось розповім, як в мене буде інтернет. У мене знову з котами проблема. Це так, <clears throat> напевно, це моя карма. Так що про котів послухайте, <laughs> ті, хто котів любить. Наступна каблучка монети. Як ми їх довго чекали, ці монети. Сама монета в нас із бронзи, 19,5 розмір, але він буде приблизно на 18,5-19, я так думаю. Шинка широка, але вона звужується. Тому це трохи ускладнює мені, <laughs> ну, щоб розмір оприділити. От, але монетка така досить цікава. 1250 гривень, 34 долари. Далі, до них можна обрати варіант сережок ось такий. Можу запинатися, дівчата. Ой, сережок кажу, бачите, я взяла підвіску. Оце в мене поки що така якість, те, що лишиться, якщо дівчата що не заберуть, або якщо <laughs> нічого не заберуть, то я все відзніму вже в нормальній якості і завантажу привичним нам способом.
Поки, на жаль, ось все так, вже 3 хвилини пройшло. Я маю завершувати відео. Наостанок скажу, що сережки ось ці, вони досить важкі, до речі. Ну, 6,5 приблизно довжина. Вартість у цих монет 1650 гривень, 45 доларів. Підвіска 1200 гривень. Ось така вона. Так, є ще один варіант монет. Це вже я не встигаю вам показати. Всім дякую за перегляд. Тут все срібло, окрім, бачите, бронзової монети. Все, ага, і монета двобока. А, ні, ось цей варіант він однобокий, але можна <laughs> замовити одну монету, і вона може носитись на обидва боки. Бачите, тут одне зображення, тут інше. Так, без зв'язку погано і дуже-дуже незвично. Всім бажаю гарного вечора.